Ви не повірите, в якому місці я взагалі сижу. Ви взагалі ніколи не здогадаєтеся. Я ніколи не записувала тут відео, і цей момент настав. Якщо що, є вже влог, скоріше за все, з цього місця. Чому я взагалі тут знаходжуся, чому я у Львові. Відео сьогодні в нас про речі, які я зрозуміла за цей рік. Я записую це відео за декілька днів, за 2 дні до мого дня народження, і мені буде 23 роки. Це настільки крутий вік, крутий етап. Давайте почнемо. Перший і головний момент – це здоров'я. Скільки б тобі років не було, <laughs> якби, ну, в залежності від того, молодий ти чи вже там ближче до зрілого старого віку, треба слідкувати за здоров'ям. Хто би там що не казав, як би тобі не казали, що ти можеш звернути гори, в якийсь момент ти можеш не побачити те, що ти тухнеш, що тобі погано. Особливо, якщо ти такий же трудоголік, як і я. Я почала тухнути в липні минулого року, і почалися зриви у мене також в липні минулого року. І лише зараз я можу сказати, що я можу відчувати щастя просто так. Від того, що я сама, від того, як я проживаю ці дні, і робити вибір на свою користь. Це дуже цінний інсайт, не знаю, може для когось це звичайна історія, звичайне діло, але для мене це є щось особливе, є щось незвичайне, і коли ти вибираєш себе, коли ти можеш і хочеш робити щось для себе, спрощувати собі життя або навпаки ускладнювати, адже в тебе є енергія і ти хочеш досягти більшого за якийсь короткий проміжок часу, і ти кажеш про це чесно, ти пробуєш для себе щось нове і отчасті тому, що треба. Дуже важливо в таких випадках слідкувати за своїм ментальним станом. Це я зрозуміла дуже сильно, адже я ходила до психіатра і продовжую ходити. У мене має бути ще як мінімум одна зустріч з нею, але я думаю, це буде одна з останніх зустрічей, адже я відчуваю себе набагато краще, аніж відчувала раніше. Якщо вам цікаво, як я себе почувала раніше, можете подивитися відео. Ой, там щось про вигорання було, можливо, вилізе десь підсказка, але можете подивитися, воно досить інформативне. Далі, що я зрозуміла, це те, що всі мрії здійсненні. Навіть ті мрії, які ти міг просто дати собі там якусь іскру в голові, якщо все правильно спланувати, якщо, не знаю, зрозуміти, де ти можеш піддати, десь ти можеш там збавити навпаки, то все можливо. Головне бути в контакті з собою. Це щось більше про якісь спіритичні історії, але знову ж таки це дуже важливий такий момент, коли оце от розуміння, що в твоєму житті можливо все, і якщо ти дійсно цього хочеш, ти можеш це зробити, і ти цього досягнеш.
І це стане реальністю. Я зрозуміла, що все можливо, якщо ти реально цього захочеш. Звісно, є момент планування, є момент оцієї якоїсь реальності, коли тобі реально треба навчитися планувати, а не просто думати, що на тебе зараз <laughs> з неба звалиться дуже багато золота. Ще один пункт – це про чесність. Дуже я пам'ятаю, що я записувала відео про чесність або хотіла його записати, скоріш всього хотіла. Я його почала записувати і розплакалась. Я точно пам'ятаю цей момент, але вже точно не пам'ятаю, чи записала я його тоді. Можливо, записала, але не виставила. А можливо, записала, виставила, але забула. Не суть. Важливо бути чесним з собою, чесним з тим, чи подобається тобі в моменті взагалі знаходитися на самоті. Я сьогодні їхала у Львів, і зранку навіть я от зрозуміла, коли там їхала в таксі, коли їхала в поїзді, коли там спілкувалася з незнайомими людьми, я могла просто сміятися з незнайомими людьми просто з якоїсь ситуації. Там банально в трамваї люди передавали гроші за щось, типу, я не розуміла за що. Кажуть, типу, передайте. Я така, окей, передам, передала далі, ми стали посміялися і їдемо далі. От такий момент. Був якийсь small talk вообще у мене з незнайомою мені людиною. Це для мене дуже незвична поведінка. Я відчувала себе настільки добре, що я знаходжуся сама і мені комфортно. Це також про чесність, що маю можливість і маю бажання зізнатися собі в якихось речах, про які не можу розповісти іншим, наприклад. В даній ситуації іноді важливо признати свою слабкість. Це, звісно, також про чесність з собою, як мінімум, тому що якщо ми будемо казати, що ми сильні, рано чи пізно ми всі прийдемо до опису першого пункту, до вигорання і до посещення психотерапевта чи психіатра. Ще один інсайт, який я зловила, я його буквально зловила на початку своїх 22 років і прийшла до трошки іншого бачення вже до своїх 23, це про гроші. Спочатку скажу, що на грошах світ кліном не сошовся, гроші не можуть бути ціллю, тому що гроші – це всього лише цифра в екрані, як мінімум, або якщо ти потримаєш ці гроші, в будь-якому випадку ти потім їх кудись витратиш. Тому ціллю мають бути або якісь знання, або процес, або результат. Наприклад, приїзд кудись. От я знаходжуся десь, це, напевно, про процес, але це також і результат. Або, наприклад, процес покупки. Я не кажу про якісь імпульсивні покупки. Я за те, щоб будь-які покупки відбувалися якось розмірено і обдумано. Я намагаюся так якби жити, тому що так набагато проще, да, і ти потім менше викидаєш банально. Гроші не можуть являтися ціллю, але коли у тебе з'являється стимул, Чому я кажу, що я трошки змінила свою думку? Це те, що зараз, коли у мене є там <clears throat> певні зобов'язання, умовно, да, фінансові, я розумію, що в деяких випадках мені треба заробляти більше грошей. Але так як я їх заробляла раніше, методом упахивання просто себе до ізнеможення, так зараз не працює. Банально, тому що я не хочу. Це, до речі, один із пунктів, який я зрозуміла от за цей рік, то що якщо я не хочу, я не хочу. І я маю право сказати свою думку. Ми вже перейшли до наступного поінта, це про те, що важливо віддавати собі, осознавати цей момент, коли ти щось дійсно хочеш, розуміти, чому ти це дійсно хочеш, і бути з собою чесним, якщо те, що ти дійсно хочеш, являється твоєю дитячою мрією. Я бачилася зі своїм хлопцем, і він у мене питає, що тобі подарувати на день народження. А у мене там одразу дуже великий список, тому що мені треба придбати дуже багато речей в квартиру, і я розумію, що це доволі такі дорогостоящі речі. І він каже, чого б тобі дійсно хотілося? І я задумалась, і я в той момент ледве не розплакалася, тому що фінансова частина, вона дуже кульгає в мене зараз. Оця ситуація, коли я задумалася, чого я дійсно хочу, і відпустила просто всі моменти, я зрозуміла, що я б хотіла якісь колекційні фігурки чи ляльки. Оцей момент, коли я даю собі емоційну волю, це те, що у мене не пропрацьовано, я маю право придбати собі якусь куклу сама, але якщо мене питають, що могли б задовільнити, то це називається мрія. Оце реально мрія. <laughs> Те, що ти можеш не купити за гроші свої, ти можеш, звісно, але не купляєш, бо в тебе є якісь інші штуки, які тобі треба більш сильніше. Отак. І це працює і в обратну, якби, да, коли ти чогось не хочеш. Наприклад, коли я не хочу, от раніше мені сказати те, що мені не подобається якась людина, мені було складно. Зараз з цим набагато легше, тому що я розумію прекрасно, що я не купюра <laughs> там, в певну кількість доларів чи гривень. Я не можу всім подобатися, і якщо мене питають дійсно думку, хто мені подобається, хто не подобається, я можу про це сказати. І так само я відношуся до критики. Також, напевне, інсайт за цей рік – це критика. Раніше мені дуже складно було сприймати критику стосовно моїх якихось творчих речей, того, що взагалі я роблю, тому що я привикла, що я маю бути завжди перша. І це, ну, перша або в лідерах. Це дуже такий важливий момент. Зараз, скоріше всього, це <laughs> залишилося ще, але немає такої прям абсолютної історії, і я можу трошки видихнути, розслабитись. І так складається, що була недавно ситуація, коли мені дають якийсь фідбек негативний, я кажу, да, окей, типу, я знаю, Я поняла, що це помилка, можете мені, типу, не треба мені про це далі розповідати, типу, бо є такі моменти, коли мені можуть прям довго сидіти, нудіть одне і те ж саме. Мені достатньо просто сказати: оце, оце не роби, оце роби, тут твоя була помилка, і давай якби рухатись далі. Це мені, в принципі, буде достатньо цього, і я буду себе окей відчувати. Це, можливо, щось про самооцінку, або, можливо, це також про якісь психологічні історії. Щось, можливо, в мені <laughs> помінялося за цей період. Напевне, останній поінт, який я зрозуміла, це спорт. Що я вже не займалася спортом, можливо, з місяць. У мене є зараз кошти на те, щоб придбати абонемент. Я, скоріше всього, коли приїду додому, придбаю його, але ненадовго, може, на місяці два. І я зрозуміла, що тягати важку вагу – це не моє. Я кажу це стосовно спини. У мене є проблеми зі спиною, вона в мене періодично болить і болить багато, довго, тому що сидяча робота. Зараз, скоріше всього, після того, як я запишу це відео, я сяду, посижу з дівчатами, поспілкуюся, а потім я піду гуляти, тому що я в такому прекрасному місці, чому би не погуляти? Прикол в тому, що я дуже часто кажу це слово останнім часом. Я дуже люблю оці от результати, опять же, щоб я була там перша, чи мене похвалили, чи щось таке, але я зрозуміла, що важливий процес і треба підбирати собі якусь альтернативу для спорту. Тому якщо ви думаєте, що ви піднімаєте вагу, вам ставлять лайки в Інстаграмі чи в Телеграмі, чи де там можна поставити лайк на вашу масу, то подумайте, чи дійсно вам подобається те, чим ви займаєтесь, і ваше тіло реально потребує саме цього навантаження. Можливо, вашому тілу просто треба, не знаю, біг, або танці, або розтяжка, або пілатес, щось отаке, що не має бути важким. Отак от. І, напевне, це всі такі факти. Скоріше, комусь вони будуть такі висосані з пальця, але я зрозуміла, що в цих деталях будується взагалі наше все життя. І якщо кожен день ви будете питати в себе, чи подобається мені це, чи хочу я цим займатися, то, скоріше за все, ви відповісте собі правильно і будете займатися тим, чим вам дійсно подобається займатися. Головне не боятися пробувати і жити в контексті з власними відчуттями і не відкидувати фактор, не знаю, як це буде, згадала, фактор схильності. Тобто всі ми до чогось схильні, до якоїсь професії, і важливо це також враховувати, адже вічно можна перебирати якимись професіями і бути вічним студентом, але стати професіоналом власної справи, це вартує багато чого. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Я була рада з вами поспілкуватися, поділитися такими доволі крутими інсайтами. Я готова навіть зараз розплакатися, тому що я не вірю, що мені 23 роки. А життя продовжується, я рухаюсь далі і всім гарного дня, вечора або ранку і па-па!